Друзі, підписники, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 28 чи 29 березня 2025 рік. В сьогоднішньому відео, що ви побачите? В сьогоднішньому відео я вам хочу розказати про ці мікронуклеуси, якими я працював не один рік, отримували багато маток, чим вони відрізняються, чи той краще, той, як отримати плідну матку. Також покажу вам, що тут на пасіки, те, що я назнімав. Також буде розіграш в сьогоднішньому відео, так що обов'язково його подивіться. Розіграш буде дуже класних костюмів. Ну і всяке таке разне, так що все, поїхали, не скучайте. Розіграш таких класних костюмів від виробника КИРЕЯ. Запам'ятайте, КИРЕЯ, дуже якісні костюми. Це не барахло, це не тонесенька ткань, ткань 100% хлопок. Різні є, і змі, і є тут блискавка через усе, і є просто комбези. Я там покажу зараз вам, ось подивіться.
Пасічники України сильні, мов граніт, медом землю славлять від Карпати до степів. Сонце в вуликах, бджоли в небесах.
Це такі костюми, їх дуже багато, у них фасонів, сайт у них є. Я їх ще товар не продаю, зверніться до них, замовте. Вони мені прислали трохи більше костюмів, а два було на мене малуваті. Він каже, давай їх розіграємо. Давай розіграємо, кажу, питань немає. Якщо вам розмір той не підійде, що ми розіграємо, ми поміняємо на інший розмір. Дивіться, це виробник КИРЕЯ. Що треба, щоб виграти костюма? Через 10 днів зробимо прямий ефір, там зробимо розіграш для двох чоловік. Один такий точно, як на мені розігруватися буде з цим ось, з вишиванкою, біленький, а другий пес патрон. Для двох людей. Що треба зробити? Підписаний бути на YouTube канал, поставити лайк, написати коментар під цим відео і зробити репост. Все, більше нічого. Секунд та секунд 20-30 у вас времени займеться. Владимир Іванович Руденко, це директор АВВ-100, попросив вас сказати, не у вас, хто з України, не вам, а тим, хто в Німеччині, що він представник зараз в Німеччині є по АВВ-100. І так, хто з Німеччини знаходиться там, хто пасіку вирішив замутити, ви можете звернутися до них і заказати товари. Товари АВВ-100, да, вони там ціна, звісно, не така, як у нас, тому що це ж туди транспортировка, цей. Є представник АВВ-100 в Німеччині, ось номер телефону я оставлю не на відео, а під відео. І що іще? І нічого, звертайтеся, хто хоче там пасіку собі зробити. Багато наших поїхало і багато наших дивиться, я знаю, YouTube канал мій дивиться із Німеччини в тому числі. Тому, кому цікаво, звертайтесь теж туди. Почнемо з того, що я вам швидко покажу зараз мікронуклеуси, в чому їх отличие, і тоді далі розкажу трошки технологію. І буду вставляти там ці всякі кадри. Дивіться, я почав робити такі просто за ППС Саммера. Ось, якщо ви бачите їх, я думаю, що ви їх бачите. Отакі мікронуклеуси, от перегородочка ДВПшна, сіточка там набита, оце така вся технологія. З чим мені не зайшов? Перше. Перше, це те, що коли ти їх закриваєш, на отстойник ставиш їх, щоб вони там стояли, бджоли починають гризти цей, бо вони закритому тому воно ще жаркувато, вони починають гризти цей пінопласт.
Вони починають це гризти пінопласт. Це один мінус. Другий, он, бачите, повигризали там, де сітка, вони, якщо ви бачите, не знаю, он отут повигризали. Бачите, вигризають, де вони, он де. Бач? Все. І плюс вони оце дуже часто тут кормове відділення, вони в кормовому відділенні сюди переходять, і тут собі соти починають, стільники строять, а це все чепухня. Все, мені вони не зайшли. Не зайшли ці мікронуклеуси, тому я їх небагато зробив, але зробив, все, більше їх не буде, все, не годиться воно. Я зробив отакі потім із сендвіч-панеля, по-моєму, це чи 25-ка, я не пам'ятаю. Є на каналі повноцінне відео, ви можете подивитися, про як я робив оці там все, як я пиляв, все повністю, щоб він не затягував резину. Ось ці із сендвіч-панеля. Всередині теж пінополістирол, по краях пластмасочка, тут 0 чи 0,3, я не пам'ятаю, яка пластмаска. От подивіться їх. Що тут по цих мікронуклеусах? Отакі рамочки. Ну, це все беушний, це ж не новий, поняли? Ось рамочки. Так я теж сам робив ці рамочки. Тоненька шестерочка, по-моєму, верхній брусочок, десяточка, боковушечки, з степлером зверху клац-клац, кусочок вощинки, і за 5 днів вони оттягували повністю стільники. Сюди кидаємо канді, сюди кидаємо прямо кульку канді, кинули отак. Ну, ви поняли, да? Кинули канді, прорізали, що воно там прорізь була, і грам 700 я кидав канді, їм хватало почти на весь сезон. Так, все, три рамочки ставилось. Плюс цих, що вони їх не гризуть, вони більше, отут я проклеював скотчем оцим, якийсь армірований скотч брав. Все, на саморезики, вони зараз їх помий, почисть, і в мене їх ось штук 350 є, і отаких є, ну таких менше. Я 350 таких зробив. Трошки геморно, ну відеоролик є повноцінний, годів 5 назад, я вам зараз там якесь в правому кутку напоминання вставлю, подивитися. Все, вони не гризуть. Мінус, звісно, від цих, чим вони ще цим, чим лучше, бо коли вже дуже сильно холодає, аж під осінь, то в оцих бджоли краще, от таких, краще. Тобто тепло утримується краще в таких все-таки. Але для сезону, для всього, то есть нормально. Трубочка тут вставлена, льоточок отакий, ось бачите, матка не проходить, це вентиляція закривається. Ну, я думаю, що по нуклеусу ви там самі росте. ДВПшка так само, рамочки однакові, що сюди, що туди підходять. І самер, кришечка, тридцяточка і двадцяточка на обв'язочку. Чого складного тут зовсім немає. Так, ви зрозуміли, да, що ми працюємо з такими мікронуклеусами. Що нам треба? Для того, щоб нам засипати бджолу, нам треба її, по-перше, натрусити. Трусимо її з основних сімей. Трусимо за один день до того, коли будемо засипати. Ну, я розкажу, як ми робимо, не по книжці, так як ми робили і робили нормально, сполучалось. За день до того, коли засипати треба мікронуклеуси, ми трусимо бджолу. Трусимо із сімей. Шукаємо матку, наприклад, в кого небагато треба, знайшли маточку, середні рамочки, там 2-3 рамки, труснули бджоли в ящик. В ящику не должно бути ні рамок, ні медових, ні пергових, ні води, нічого там немає. Просто Просто-напросто там ящик із вентиляцією хороший, типу як для пакетів, я брав пакетні ящики, вентиляцію таку лучше зробив. Кому треба багато трусить, багато нуклеусів засипати, ми так робили. Ми просто за день до того, коли трусить, ми приїжджаємо, беремо з собою роздільні решетки нікотовські, ложимо на корпус нікотовську решетку, зверху ставимо корпус. Перед цим, звісно ж, струшуємо три бджоли. Наприклад, дивимося три рамки, дивимося, що в цій сім'ї можна три рамки взяти, три чи чотири рамки бджоли взяти. Ми беремо ці чотири рамки, струшуємо їх повністю без бджіл, без нічого, щоб матку не шукати. Піднімаємо їх на другий корпус, ложимо решетку, матка не піднімається. На слідуючий день ми приїжджаємо, там уже матки нема, бджола вся піднялася, ми бджолу витрусили в ящики, на тому і закончилося. Все, ми закинули їх в ящики і поїхали їх ставити ці ящики в погріб. Ну, ви ж, в кого не багато, той може просто матку знайти і витрусити їх. Поїхали в погріб, ставимо їх ці ящики. В ящику немає ні медових рамок, ніяких рамок немає. Головне, щоб була вентиляція. Ставимо погріб. На слідуючий день ми починаємо засипку нуклеусу. На слідуючий день ми засипаємо нуклеуси, бджоли вже в'ялі, вони не пропадуть, не помруть, нічого з ними не буде. Поняли? Зранку ми починаємо десь часов там з 9, ми починаємо засипку нуклеусу. На столу стіл такий довгий ми зробили. Я на роликах показував це раніше. Ми починаємо засипку нуклеусів робити. Відкриваємо ящик. Бджілок треба змочувати водою, хорошо, бо вони будуть вилітати. Вони починають оживати на сонечку, їм тепло. Ми починаємо що? Починаємо ми з того, що відкриваємо ящик, набираємо мірка, стаканчик я з пива взяв, засипаємо 200 мл, ну 200 грам. Стаканчик у нас є, отой такий приблизно, я врізав бутилку, вони удобніше. Є і черпак, але черпаком неудобно черпати. Черпанув. Так, звісно ж, до цього, коли будемо засипати нуклеуси, ви повинні зробити матки. Ми садили завжди на неплодну матку намічену. Все, ніяких плодних тобто маточників ми не ставимо. Поскинули туди матку, сипнули бджолу, кинули матку, кинули рамки. І оці нуклеуси ми закрили. Є у них вентиляція і знизу, і льоток є у нас вентиляція. Ми їх ставили просто в холодне приміщення, сарай із ракушняка, він прохладний. Туди ми ставили їх, почуйте, оце головне. Ставили ми їх туди на 5 днів. Ви почули? Не на 3 дня і не на 2, а на 5. Хтось робить, може, на 3, як хочете, так і робіть. Я розказую, так ми робили. На 5 днів ставляться оці нуклеуси. Це самий нормальний оптимальний варіант. Ми їх поставили на 5 днів. Через 5 днів ми виносимо нуклеуси не утром, не днем, а ми їх виносимо пізно вечором. Тому що коли ви відкриваєте ці льотки, починають з усіх, желательно взагалі не всі підряд, ну, так, сразу одну сторону відкрили, тоді десь другу сторону відкрили, воно через 10-15, бо починають бджоли вилітати. Сонця не должно бути, должно бути темно. Тоді вони зранку вже привикнуть і менше буде сльотів.
Оце і все. Оце і вся технологія. Далі що ми робимо? Матка облетиться і почне сіяти. Вона засіяла. Ну, це чекать там день, та за день вона там засіває ті всі рамочки, скільки ж там тих рамочок. Ми відбираємо матку. Матка вже мічена в нас, бо ми її неплодною кидали мічену. Якщо нуклеуси якісь там злетіли або це, звісно, їх на перезаселення. Ну, таких нас не дуже багато було, я вам скажу. Все, оце ми, виходить, оце ми його матку одібрали. Я сразу не підставляв нову матку. Я десь підставляв її дня через два, через три, щоб вони постояли без матки, щоб прийом був лучше. Слідуюче заселення наше було. Опять на неплодну матку намічену. Я маточниками не роблю. Люди є маточники, маточники другий раз вже можна совати, поняли? Але мені все одно проще неплодну матку, чого кидати її? Тому що вона вже мічена, і тоді її легше шукати буде, коли вона оплодотвориться. І ти бачиш, що її прийняли чи не прийняли ту матку. Ну, в основному приймали, щоб лучший прийом був, ще раз кажу, прийомчик один. Я купляв валеріанку в аптеці і каплями отак поміж рамок, кап-кап-кап-кап-кап, кап-кап, покапав між рамок, все. І сюди підкинув знову неплодну матку. Все. І очікую, коли вона опять облетиться. Можна взяти самогонку вместо валеріанки. В самогонку я кидав м'яти, теж щоб такий запах, щоб ядрен. За один сезон з такого нуклеуса ми саме більше брали 5 маток. Ну, а так 4 матки получалось брати, 4 плідних матки. Я вважаю, що це результат отличний. Ціна цього нуклеуса, я не знаю, скільки часу, ну тоді вона обходилась мені щось чи 50 гривень, щось чи навіть менше. 50 гривень, мабуть, обходилася. Ну це учитуючи те, що я сам усе зробив, і пенополіс, це, і сендвіч панелі порізав сам, і кришечку, і все. І льоточок стоїть там щось копійки. Льоточок стоїть не просто закручений на, щоб ви понімали, не просто закручений. Це все на відео є, не просто закручений на саморез, а льоточок закручений на болтик. І тут трубочка вставлена з поліва. Я вважаю, що тут нічого складного немає абсолютно. Ну абсолютно немає нічого сложного. І секретів ніяких тут теж немає. Я отак робив, отак в мене всі получалося, отак люди матки купляли, отак до сих пор дзвонять і просять маток. Тому що вони кажуть, до сих пор даже твої матки, їм нравиться. Ну це не від того залежить, не від нуклеуса, бо є лучше ж нуклеуси, ті на велику рамку. Це залежить від того, просто що в мене величезного потока не було, я приділяв уваги більше цих маткам, я їх і давив, якщо не якісно йте. А хто потоком їх лупить по тисячі, ну, тисяча це ще не багато маток, тисячу я робив плодних, а хто там по 5 тисяч їх робить, то там уже немає качества, там просто йде вже лотерея. Комусь повезло, комусь не повезло. Я кажу, як воно є, ребята. Ну тут за картина в пінопластових вуликах. Надіюсь, все видно. Ось пилку предостаточно. Ну, я так буду. Розплод відкритий і закритий з двох сторін. Я буду коментувати, а ви щоб той.
Моя задача пройти, глянути, щоб матки везде були. Уже маття нічого не буде. Якщо там дуже щось погано, то ужму десь. А так нічого вже маття не буде, бо через 2 неділі потім розширяю. Ну, це вже медово-пергова рамка, друга. Подмора на дні є, але дуже-дуже мало. Ми ж не чистили пінопластовий. Чистить ніхто його не буде. Ось розплодна рамка, засіяна. Розплод виходить. Відкритий розплод повністю. Так це зараз березень місяць його пересете. Я вам скажу, що прийдеться, наверно, равнять трохи восьмирамочники. Зараз пройду, подивлюсь всю картину. Оце я перший відкрив. Ось опять розплодна рамка. Трохи медку. Пилку багато. Матки я не бачу. Ну, це отак. Ну, прийдеться, наверно, равнять, якщо така картина буде. Щоб слабаков трохи підрівняти, бо до травня місяця ето не досидить, а мені ж треба в травні людині віддати їх буде, восьмирамочники. Ну, тут теж розплод відкритий і медопергова рамка. Далі медові дві рамки стоять. Коротше, все нормально. Тут все хорошо, я вам скажу так. Це така картина тут у восьмирамочниках. Все нормально, розплод є. Меду хватить ще на пів зими слідуючої. Ось дивіться, наприклад, ось така сім'я. Їх небагато, я не кажу, що всі такі, але є, все одно. Оце 8 рамок стоїть уже. Це 28 березня. <laughs> Що тут буде, куди їм тут, ну, діватися до травня місяця? Тому, естественно, такої дві рамки розплода полетить в середню. Одну і другу. І буде нормально. Закончив я, дивіться, цей точок пінопластовий. За час, може менше. Висновки. Одна сім'я безматочна була, я її з'єднав. Одна дуже слаба, я туди якраз і приєднав. Що пропавших. Одна там, мабуть, вона і з осені не пішла, а може і пішла, дуже слаба на дві рамки, коротше, немає однієї. Все остальне перезимувало отлично. Результат зимівлі в пінопластових вуликах я довольний. Яке пішло, таке і вийшло. Оце отак. Повикидав оці полоски, зараз, ну не зараз, вечором пройду, пособираю їх. Все, бджолки активно працюють, розвиваються, мед є. Канді привіз, не положив ні одного кілограма, тому що в усіх меду предостаточно. Що це означає? Це означає те, що з осені я закормив.
Так, переходжу сюди. Тут, звісно, роботи побільше трохи, бо і вуликів побільше. Ну і швидше буду робити, мабуть. Канді ящик повен. Абрикоса ще не цвіте на 28 березня. Але я вам скажу, якщо тепло буде, вона через 10 днів зацвіте. Все, травичка потихеньку, як бачите, зеленіє. Це Полтавська область. Починаю робити. Перший вулик, і сім'я була сильненька. Написано 10 літрів сиропа. Ну, може, вони не брали, не знаю, щось я прошльопав. Ну, коротше, мінус сім'я. Мінус сім'я. Чи їх розбомбили, бо ще й подмора небагато. Фух, не знаю. Коротше, це відкриваю з пінопластові. Це біпру. Біпру вулик у мене, ось. Отут, звісно, красота, диви. Щось я думаю, що моє будуще за такими вуликами. Тільки чи 8 рамочками, чи 6, ну 10 точно. Красота просто. Я бачу, їм тут комфортно, хорошо і тепло. І сидять, ви диви. Ну, хто понімає, той пойме. Вощина медове місто. Нормальна вощина. Так. Скоро буде в магазині медове місто в мене. Напевно, і дубовиків буде вощина в магазині. І долина меду. Три производителя таких самих топових. Не хочеться робити, щоб хтось облажався. Коротше говоря, оце отак. Давайте відкриємо, що тут глянемо. Медок перша хороша. Друга. Це трохи на другу камеру. Друга хороша з медом. Те ж саме пластинку витягуємо, викидаємо, вечором її собираємо. Хтось вже дзвонить. Ось дивіться, тут у нас мед, на третє вже. Ну, тут вже 2,5 рамки меду. Як розумієте, тут ніякого ось розплодик, мед. А що тут іще у нас? Ну. Коротше, ну це так, я просто на камеру. І граю на камеру, так сказати. Воно не треба його так розбирати. Все, все готово. Все тут хорошо. Закривай і хай собі потихеньку бджоли розвиваються. Ще я це скажу, бо мене питали, чим ти топиш в димарях. Ось бачите, от це моє топливо. Качани. Качани з кукурузи. Це воно саме лучше. Не ходить, не шукати у лісі ту труху, не сушить її. Якщо у вас немає навіть качанів, пішов на базар за літр меду, вам тих качанів приберуть 3 мішка, а то й більше. Все. І хватить вам на хто зна скільки. Працюємо далі.
І слабенька сім'я тут сиділа, і матки не було. Думаю, як матку їм шукати, я їх витрушу, а вони хай тут з'єднаються. Бачите, ось стояв вулик, вони стоїть позаду. Витрусив їх, матки немає. Поки вони там матка, поки вони. То діла не буде, то цілий сезон буде той слабак. Витрусив. Вони ось сусідню, тут якраз теж не дуже сильна сім'я. Вони сюди злетяться, підсилять її. І нормально, бо ніхто нічого не битиметься, все буде нормально. Вони оце посидять, посидять трохи на тому, на передній стінці, і зайдуть, помиряться, полюбляться і будуть жити, поживати. І медок мені наживати. Поняли чи ні? Вже вечеріє. Осталось мені півтора ряда, там буквально на, та не знаю, на минут 40. І все. І на завтра це оставлю. Собирав тільки що полоски тут. І завтра ще планую, якщо все нормально буде, попробуємо поміняти поддони. Покришки поміняємо на поддони. Хватить вже покришкам. Вже відстояли вони стільки год, що дуже багато. Той, хто скаже, що це фігня, ці покришки, я з вами не спорю. Але це дешево або безплатно. Це считай безплатно. Воно свою місію виповнило. Є поддони. Будемо пробувати ставити на поддони. Так, зараз вечір, 6 часов вечора вже. Є трохи в мене рамочок натягнутих, ще осталося з прошлого сезону. Зараз їх рішив навощить, бо туди-сюди вже і ставити треба буде, а мене ще треба і збивати, і це і так вощину. Іспользую оцей класний стіл для навощування і навощувач Пульспрофі. Це можна в мене заказати, до речі. Це 1000, 1800, а це 1500. Комплект 3300. Беремо рамку. Ну, лучшого немає, я не знаю, це считать, підводить, не знаю. Мені воно просто зайшло супер. Я роблю отак. Не тільки що це реклама, яка що ви думали. Положив його, рамку положив. Ось контактна група. Ставлю на 8 секунд і на дев'ятку. У мене ні хромова проволока, навіть не нержавейка. Це в мене старі запаси ще є. Ложу туди лист вощини. Закриваю. Нажимаю, жду 8 секунд. Ну, можна прижати трохи. В ідеалі ту сторону задню прикрутити, щоб вона не піднімалася. Все, 8 секунд пройшло. Ось бачите. Рамочка готова. Буває так, що верх, якщо там, знаєте, не сильно, коротше, воно попустилась трохи проволока, так трохи проведу і все. Бачите як? Ідеалочка. Бо за день я не знаю скільки. 8 секунд готово. Не треба ні считати, ні підводити, ні ото все, те. То не моя тема. Оце сама лучша тема, що можна тільки придумати. Це повний автомат. Це вже сняв усе вам і вспомнив, що я хотів сказати багато раз і ніяк не скажу. Оце за доставку воску у Запорожжя і назад вощини. Огромна подяка Серегі Білогурову. Серега, просто красава. Молодець. Ну, поміг, коротше, поміг. У нього там машина їхала, той поміг і віск відвести, і вощину привіз. Нормальний парень, не знаю, постійно виручає. Як не одним, так другим.
Мед у мене забирає постійно він, ну, без питань. Приїхав, забрав, без мого даже відома. <laughs> І все. Гроші він знає, де оставлять. Гроші знає, під яким камнем оставить в кульочку. Так, а це з 6 часов закончив, рамки закончились натягнуті. З 6 часов до 9, зараз 9 часов вечора вже. Оце вийшло навощить у мене 224 рамки. Ну, це я не постійно, я часто підносив, і люди хтось там що позвонить, спитає. Тобто фактично десь за 2,5 часа. Оце. Я вважаю, що бомба. Не знаю. Ну, таким навощувачем, отими все примітивними. А ще раніше саме перший навощувач був це каток у мене. <laughs> То взагалі. Катав би я його ще до Нового году. Так, інтернет, Wi-Fi накрився. А визвав я спеціаліста. Спеціаліст Ігор Волошин по Хорольському району підключив вам інтернет. <laughs> Тільки осторожно там. І затягує, бачу, що п'ятитонник заїхав, замет повише провода підтягує. Тепер 100 мегабіт буде скорость у нас і прямі ефіри прям з пасіки будуть. Возможно. Ігор, тобі хай дзвонять. Що це за фірма? Подожди, я не пам'ятаю.
Аватар.
Новатор. Новатор. А, Аватар. <laughs> Та яка разниця, коротше, прямо ви Ігорю дзвоніть, він вам розкаже підключать. <laughs> Хто з Хорольського району отут? <laughs>
Працюємо в шістьох областях України.
Ні, ну ти ж в 6 областей не будеш їхати.
Я можу направити.
Він може порішати, ви поняли? Він може порішати і все. І спутникове телевидение підключив, а все зробить.
За банку меда можу що хоч порішати.
<laughs> Все рішає за банкомат, ви поняли? Все, затягуємо провода, оптоволокно на пасіки. Воно тут і не нужно, але треба, щоб інтернет був хороший, бо оце, он, бачите, барахло стоїть, ота антенка, то все примітив. Це кожен год, я вам шучу. А виходить так, що сам роблю наоборот. Ну просто щось не вспів, кормушки. Не забрав з осені. Ну, не всі, частично не забрав з осені кормушки. І тепер виходить, бачите, яка ситуація. Получається така ситуація, що вони завонюються. Коротше, конденсат збирається якась цей, їх треба обов'язково на зиму забирати, ці кормушки. Отак. Кожен год. Ну, а з другої сторони, Максим, чуєш, а це якби я кормушки забрав, в тебе роботи ж не було, понімаєш? <laughs> А так бачиш, є робота, <laughs> є пройти, треба собрати їх. Ну, прийдеться ще й перемить. Я ще не пройшов півтора ряда, вчора не спів, сьогодні цей. Зараз Максим помиє і може навіть спільним трохи поддони порозставляти. Бачите, поддони стоять, щоб скоти убрати. Ну, це не обіцяв я. Це вже як карта ляже. Отак. Отака технологія пчеловождення. <laughs> Бджоли літають, але вітер їм трохи мішає. В зльотно-посадочну смугу не завжди вони попадають, бо вітер величезний. Пилок несуть.
Максим, пилок несуть у вас?
Да.
Несуть, каже, пилок, несуть і мед. Влад уже медогонку налаштував. <laughs> Все. Пішов я далі, ми інтернет підключаємо. Ну, не ми підключаємо, але я должен контролювати все. Все контролировать надо. Это самая лучшая работа. Это самая лучшая работа в мире. Контролировать процесс. Сьогодні другий день на пасіці. Ревізію доробив, хоча обіцяли сьогодні тепло капітальне, тепла ніякого немає. Тим прогнозістам по погоді їм двойка. І я думаю, що вони брехуни, вони самі нічого не знають. Вчора було тепліше, ніж сьогодні. Сьогодні бджоли трошки нервні, тому що воно сиділи вообще півдня, считай. Що хочу сказати, додивився я ревізію, зробив. У трьох сім'ях не було маток, я зробив це діло, соєдинив з слабими. Сімей 5 пропало за зиму. Блядь, і з осені там ті, які були никудящі, то я не вважаю. А в зиму те, що заходило, то сімей 5 пропало. Я вважаю, що зимовка хороша. Я доволен зимовкою, мене все устроює. Які в зиму пішли, такі вийшли. Розвиток зараз іде. Зимовку я доволен, оцінку я за зимовку поставлю 5 з мінусом. Все, те, що зайшло, те й вийшло. Буде в мене що віддати людині, бо в мене нема на продаж ні пакетів, ні восьмирамочників, не дзвоніть, не питайте. Одна людина з Ромнів забирає і пакети в мене, і забирає восьмирамочники. Тому мені час треба сімей вже оставити, щоб встановити восьмирамочники, заселити знову їх. Ну, якісь потері, звісно, там, де вулики повернуті, треба там буде ще з осені, воно якесь никудишнє було. Треба ж позаселяти, щоб пасіка була повністю встановлена. Тому оце одна людина забирає в мене і пакети, штук 50-60, подивимося, і забирає восьмирамочники, штук 30. Все. Може більше, ну не знаю, подивимося. Це так я приблизно все кажу, тому що просто знали, що в мене не буде на продаж. Зараз все, я доволен. Я доволен, не знаю, що блять, я хуєю. Ну, що сказати. У мене немає слов. Я получив тільки що в бошку. Коротше, що вам скажу, ребята, участвуйте в розіграшу від Киреї. Та ще одна хочу влупити. Ось від Киреї. Це не то, що ви скажете, карніка, вони ж мирні, та то, що холодно, бляха, і вони сиділи півдня, вони злі, щас я перед льотками ошибаюсь. Кирея, якісні костюми. Це не реклама. Для них це хай би реклама, для мене це не реклама, бо ніхто я за гроші з них не брав. Вони просто прислали мені цілу вору костюми, мені на 3 годи буде. Як це не показати і не порекламувати, коли воно дійсно якісне? Аби це було барахло, поїхало воно назад би оттуда, откуда приїхало. Кажу вам чесно, як є. Я так, ну, принципу такого в мене. Якщо воно не якісне, воно їде назад. Дуже класні костюми, я буду в них одіватися. Дуже качественна тканина. Участвуйте в розіграшу. Тут дуже все просто. Лайк, коментар, підписка на канал і зробити репост. Це 4 дії зробити. Це вам скільки там 20 секунд времени, я ще швидше зробив би. І все, розіграємо в прямому ефірі. У мене все по-чесному, ви знаєте, розводняка ніякого немає. Також не забувайте, що медогонки, треба підготуватися до сезону. Медогоночки в мене є, любі. Я вам сам порекомендую. Мій телефон 099 909 18 25.
Порекомендую, яку треба медогонку на вашу рамку, на ваш об'єм, на вашу забаганку, на ваш карман, на ваші гроші, все те, що вам треба. Може, є самовивоз, у мене є доставка Нова почта Delivery, і в мене для підписників, кодове слово "підписник" робить знижку. Всі, хто замовляли, всі, хто працює зі мною роками, всі знають, що в мене розводняка ніякого немає. Я працюю тільки чесно, тому що репутацію заробити дуже важко. А втратити її можна за одну секунду, тому що нас тут пасічників це раз, два, три і п'ять. Все, нас дуже небагато. Все, я дуже вам вдячний, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, не забувайте, що попереду ще цілий сезон. Гарного вам розвитку, гарної вам, хто собирає пилок, гарного вам приносу пилку. У мене вже пилку забили рамки, то я вам скажу, не повністю не забили. Ну, зараз хто собиратиме, той цей. Гарного вам збору пилку, гарної ціни на вашу продукцію. Хотілося б, щоб був уже мир, але Трамп здувся, він не зробить миру. Я думаю, що. Я не знаю, що буде. Я не знаю. Я вже просто я не знаю, що буде. Будемо надіятися тільки на ЗСУ, на хлопців, будемо надіятися на нас, тому що ми їм допомагаємо, чим можемо і коли можемо. Все, слава пасічникам України, слава Україні, слава ЗСУ. Всього вам найкращого, тихого дня, тихої ночі. До побачення.